Чітко прослідковується причетність Лушпієнка Миколи Миколайовича до організації схеми з відмивання бюджетних коштів.
Організував це, я на всі 100% говорю, так званий Льора Сумський, Лисенка.
17 жовтня суд зобов'язав прокуратуру Черкаської області відкрити кримінальне провадження стосовно генерала Миколи Лушпієнка, екс-очільника міліції Черкаської області, а нині головного поліціянта Сумщини.
Чітко прослідковується причетність начальника МВС України в Черкаській області на той момент Лушпієнка Миколи Миколайовича до організації схеми з відмивання бюджетних коштів через ДАІ в Черкаській області. А прокуратура Черкаської області замість того, щоб притягнути Лушпієнка до кримінальної відповідальності, допитує його в якості свідка. На час, коли Лушпієнко прийшов на посаду начальника МВС Черкаської області в серпні 2009 року, Сімончук керував управлінням ДАІ в цій же області. Відразу після призначення Сімончука заступником Лушпієнка в Черкаській області починає діяти схема розкрадання бюджетних коштів, що отримуються при проведенні технічних оглядів працівниками ДАІ.
Зобов'язати уповноважену особу прокуратури Черкаської області розглянути в порядку статті 214 КПК України заяву голови ГО «Люстраційне бюро України» від 23.09.16 року стосовно Лушпієнко ММ.
Прокуратура Черкащини ухвалу суду виконала і відкрила кримінальне провадження.
Буде розпочато досудове розслідування.
Йдеться про справу стосовно оборудок з техогляду машин у 2009-2010 роках, коли Микола Лушпієнко керував міліцією Черкащини. У Черкаській області, у Дніпровському суді Черкаської області, суддя задовольнила клопотання, скаргу, верніше, Люстраційного бюро України і зобов'язала прокуратуру Черкаської області відкрити кримінальне провадження стосовно вас. Нібито про якісь...
Я перший раз таке чую.
Це вчора мої колеги з Києва були на цьому засіданні.
Я не знаю, перший раз про це чую абсолютно. Це ви мені сказали, зараз я подивлюсь, що це за скарга, а по поводу чого?
Стосується вона вашого колишнього заступника і нашого колишнього начальника ДАІ області, яких судили за оборудки з
А їх не судили ще.
Ну, зараз слідство
Ви знаєте, я не знаю, я уточню ці питання і потім вам чесне слово скажу, тому що я це перший раз чую, повірте мені.
Спасибо. За 4 дні після цього, 22 жовтня, Микола Лушпієнко скликав прес-конференцію. Прийшов на неї не сам, а зі своїм колишнім заступником із Черкащини.
Доброго дня. Присаджуйтесь.
Пані Олена Адаменко є, немає?
Є.
Знаєте людину?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Це фігурант
Знаете меня?
Да, узнала.
вашого, ваш Сіменчук.
Симончук. Так точно. Очень приятно.
Моє прізвище Сімончук, звати мене Микола Віталійович. Я проходжу фігурантом по основним обвинуваченням по справі, яка була порушена в 2010 році.
Сімончук Микола Віталійович, уродженець Вінниці, 46 років. В органах внутрішніх справ почав працювати у 1991 році інспектором дорожньо-патрульної служби. Після помаранчевої революції з посади начальника відділення розшуку викраденого автотранспорту переходить у крісло очільника ДАІ Вінницької області. У серпні 2009-го його переводять керувати ДАІ Черкаської області. За місяць із Криму до Черкас переводять і Миколу Лушпієнка. Останній очолив УМВС Черкаської області, а Сімончук стає його заступником.
Ваш статус на сьогодні у цій кримінальній процесуальній, в цьому кримінальному, в цій кримінальній справі.
Процесуальний.
Мій статус у цій кримінальній справі, я знаходжуся під судовим слідством. Підсудний, да.
Підсудним, підсудним.
Мені пред'явлено обвинувачення за статтею 191 частиною 5, це заволодіння державними коштами в особливо великих розмірах, скоєно групою осіб. Використовуючи можливості 28 частини 3, мене обвинувачують у 360, згідно статті 364 частини 3, зловживання владою, 366 частина 2, через 27 частину 3, організація службового підроблення. До речі, термін притягнення до кримінальної відповідальності згідно цієї статті вже вийшов. Там 5 років, а вже вийшов цей термін. І 209 частина 2 через 28 частину 3 легалізація незаконно отриманих доходів. В червні 2010 року мене затримали. 2 роки я провів за ґратами, знаходячись в СІЗО міста Черкаси. І протягом всього цього часу я не вкладав руки і працював над тим, щоб довести свою непричетність і довести все те, що на сьогоднішній день хочу довести до вашого відома. Справа ця не має під собою ніякого обґрунтування. Якщо ви розумієтесь в фінансово-бухгалтерській діяльності, якщо ви розумієтесь в деяких інших питаннях, то ви повинні розуміти, що кожна установа має свій бюджет. То в бюджеті головного управління УМВС України в Черкаській області немає такого ККВ, якщо ви розумієте, про що я кажу, як надходження коштів від проведення державного технічного огляду.
Немає такого, вони не мають отримати ці гроші, вони не проводять, вони не є суб'єктом господарювання, вони не могли отримати ці гроші. А мене звинуватили в тому, що я незаконно заволодів державними коштами у сумі 440 тисяч гривень, які повинні були з погляду прокуратури Черкаської області надійти на рахунок УМВС Черкаської області.
Скажіть, будь ласка, за що тоді гроші з водіїв брали, які техогляд проходили? Всі знають, отакі були полотна, я проходив.
Я зараз вам відповім, ви вже другий раз мене перебиваєте. Я вам хочу сказати, якщо ви дуже емоційна жінка, то ми з вами будемо говорити по-іншому, я теж емоційний чоловік, розумієте? Ця справа не має ніякого підґрунтя, і ця справа на сьогоднішній день, можна говорити про те, що є замовлення, це є помста.
Пан Сіманчук запевняв сумських журналістів, що ніяких злочинів не вчиняв, а став жертвою злочинного режиму. Те саме 18 жовтня він розповідав судді Вінницького міського суду, який розглядав протокол, складений на нього за керування у нетверезому стані.
Згідно протоколу про адміністративне правопорушення, складене щодо вас 2.10.16 року, зазначено, що 15:50 в місті Вінниць по вулиці Соборна водій Сіманчук керував автомобілем Toyota Land Cruiser, держномер АВ 7424 СЕ з ознаками алкогольного сп'яніння.
Винним суд його не визнав. Та цікаво, де чесний пенсіонер міліції взяв кошти на ленд-крузер, вартість якого стартує від півмільйона гривень.
Toyota Land Cruiser.
Що ж стосується морально-етичного обліку цього екс-міліціонера, далі без коментарів.
Шановні представники засобів масової інформації, будь ласка, викладайте все в такому вигляді, в якому я вам зараз говорю. Якщо ви дуже емоційна жінка, то ми з вами будемо говорити по-іншому, я теж емоційний чоловік. Не порушуйте громадський порядок і безпеку. Ведіть себе, ну чому ви мене перебиваєте? Якщо вас не це саме, тут є туалет. Якщо вас не можете удержаться, пожалуйста.
Про справу Сіманчука у прокуратурі Черкаської області нам розказали.
Завдяки принциповій позиції прокуратури ухвалою апеляційного суду Черкаської області вказане реабілітуюче рішення було скасовано та призначено новий судовий розгляд у суді першої інстанції, але вже в іншому складі суду. Наразі триває судове слідство. Досліджено матеріали кримінальної справи, досліджено матеріали оперативно-технічних заходів, допитано свідків зі сторони обвинувачення. Наступне судове засідання призначено на 4 листопада 2016 року.
Лушпієнко Микола Миколайович, уродженець села Жуляни Київської області, 54 роки. Службу в органах внутрішніх справ почав у 1987-му міліціонером патрульно-постової служби Києва. З 1990 до 1996 працював у карному розшуку Московського райвідділу Києва. У 1996-му очолив Васильківський відділ управління по боротьбі з організованою злочинністю Київської області. З 1997 по 1999 був старшим опером відділення ГУБОЗ МВС України. З 1999 до Помаранчевої революції був заступником начальника управління карного розшуку Києва. У лютому 2005-го очолив це управління. В червні того ж року перевівся у департамент оперативної служби Міністерства внутрішніх справ. Наприкінці 2006-го став начальником кримінальної поліції Житомирщини. Потім був заступником начальника УБОЗ України. З квітня 2009-го очолював УБОЗ Криму. 27 серпня 2009-го тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко представив Миколу Лушпієнка начальником УМВС в Черкаській області.
Останній феєрверк у вигляді затриманого мільйонного хабаря він видав. Тепер має приступити до регіону більш складного.
Дев'ятий рік. Команда Помаранчев, команда Луценка, команда Юлії Тимошенко була при владі, займалась там і займались роботою, робили.
Після перемоги Януковича на президентських виборах Лушпієнко звільнився з органів.
Власть крутанулась і, звичайно, все, ми пішли по повній програмі. 10-й рік. Ну так от питання, риторичне питання таке, да? Міняється. Кардинально міняється. Це не 14-й рік, що тут сознання людей помінялось, а 10-й рік. До влади приходять люди, які думають, що вони прийшли на все життя. Повірте, не тому, що я не хочу високопарно щось там говорити, Янукович, ніхто не знав, наскільки Янукович прийде. Ну всі чомусь думали, які позанімали посади, маленькі, да? Там начальник УВД, замначальника, прокурори, там все інше. Вони думають, на все оставшееся життя ми тут прийшли, тому що я говорю, люди добрі, президенти міняються, посаду державну ніхто ніколи не приватизував. Отака от катавасія. Нас зібрали, ми написали рапорта, нас всіх вигнали звідки і все. І ми пішли займатися своїми ділами, хто політика, хто не політика, хто там іншими питаннями, все інше.
Після Революції Гідності повернувся в органи внутрішніх справ, був радником міністра до січня цього року. З 22 січня 2016-го очолює Головне управління Нацполіції в Сумській області.
Вы только что объясняли там про режим. Понятно, был режим Юльки, стал режим, ну, котов.
Да ми не беремо режим, це так уже каток. Ви знаєте, що таке каток?
Юлька была, потом пришел Янукович. Но сейчас-то опять, грубо говоря, Юлька пришла, и тот же Луценко, генпрокурор.
Що значить Юлька, не Юлька, хто така Юлька?
Ну, Николай Николаевич, хорошо, будем говорить так. Была Тимошенко, Юлия
Юлія Володимирівна.
Да.
Извините, пожалуйста, да. Юлия, я же понимаю, что вы, да, вы из команды Юлии Владимировны.
Прем'єр-міністр, там, ви розумієте, нельзя так.
Вот
Я не з команди, я з команди правоохоронців, понимаете?
Юлия Владимировна была, потом Янукович пришел. Но сейчас опять Януковича нету, а сейчас у нас Луценко генпрокурор, и как бы Юлия Владимировна партия.
В чому тут Луценко?
Не, я не к тому, Николай Николаевич, так как тогда объясняется то, что позавчера прокуратура Черкасской области в отношении вас открыла уголовное производство?
Генпрокурор чи не? Так правильно зробила, що відкрила, тому що слідчий суддя виніс рішення, ми не можемо, я не можу коментувати, чому він так виніс рішення. Виніс так виніс, все, значить, це буде і істина встановлена прийде час. Що значить, а що хорошо, якщо такі прізвища відомі, так що должны бути? Я не чий там, понимаете, не Луценка, не Юлії Володимирівни, там, я ж ніхто мене туди, там, Луценко був колись міністр, в свій час МВД, призначив мене.
А це правда, що ви в Генеральну прокуратуру зараз будете переходити на роботу?
Та ну це брехня, ви бачите.
Можна питання?
Хто мене тут знає, що в мене є і навики роботи?
Ну, про це говорить все місто, тому ж і
Та нехай говорить.
Микола Миколаївич, до вас питання наступне.
політики.
Мене туди ніхто не бере.
А тепер повернемось до справи самого Миколи Лушпієнка, начальника головного управління Національної поліції Сумщини.
Це все через одного нашого відомого земляка в певних колах, там і не тільки в певних, це через так званий Льора Сумський, Лисенка. Значить, ми десь півтора місяця назад, ви пам'ятаєте, да, в засобах масової інформації, на сайтах і прокуратури, на сайтах і нашому сайті була інформація про те, що готують чернуху, готують вприск, готують оце от надання негативної інформації. В цей час пан Лисенко замовляє одного із журналістів, ведучих іздань, от, про те, через знайти, ну, компру, поковирятися, що до чого, тому що я і баламут, я і сука, я і по бездорожжю попер, там все прочее. Вот така ситуація, понимаете? Ну, я так говорю, що так люди передають, оперативна інформація такого плану. Вот. Приїжджає шановний журналіст, зводять з відповідної людини, людина ця відома, яка подала на мене заяву в суді, в Придніпровському суді. І вони там спілкуються певний час. Ну, я знаю, наскільки що порядність людини, яка приїхала з Києва, хочу сказати, що знову ж за оперативною інформацією, що вона сказала, тут нема нічого, там тут про нього нічого поганого ніхто не говорить, там все. Ну, в мене є бока. У мене є бока, от один сидить. От, тому що бувший мій заступник, я, понятно, що я за нього відповідаю, понимаете? От, ну, в плані тому, що теоретично я должен мати до цього там, і, ну як же так, якби без цього, без нічого. Ну і пішла, мабуть, тяжка артилерія. Це ситуація однозначно запланована ситуація, акція запланована.
От, і організував це, я на всі 100% говорю, враховуючи те, що я знаю, те, що володію оперативною обстановкою, і якщо при необхідності матеріали будуть вони легалізовані, це Лисенко Сергій Іванович через оці всі. Ну як це так? Тому що, ну, нормально все тут було. Хоча, по великому рахунку, да?
А за що він на вас може отакий зуб тримати? За що?
<laughs> Ну,
Ну чому раніше нікого з начальників...
задумайтесь.
А це правда, що це взагалі це все пов'язано обшуки, що були там, у Лисенка, у його там, у гімнастів, у всіх інших.
Ну так ви відповіли на питання.
Це правда, що це пов'язано з тим, що у нас у прокурора Язикова угнали автівку і прийшли...
Та ну, перестань. Інформація маса, понимаете? Маса інформації, я не знаю, не пов'язана.
Ну, пов'язано це з угоном?
Я не зв'язую ці всі питання, понимаете, обшуки не планує Лушпієнко. Це не пов'язано з кражею автомобіля в прокурора, у нас багато краж, багато віддач дуже цих автомобілів.
Ну, обшуки ж проводили в зв'язку з...
Обшуки проводимо, щоб була інформація, оперативна інформація. Потім лягла в площину інформації, скажімо так, фактична інформація. Були, мабуть, допросені люди, мабуть, і інша ситуація. Взяли дозвіл на проведення обшуку, провели обшук. Що ви так, це, Лисенка провели обшук. Така Лисенка, ну я не знаю, ну провели.
Ну, коли в нього востаннє проводили обшук?
Ми таких обшуків, я не знаю, коли, спитайте.
А Лисенко порушив кримінальну справу. Ви про тих людей, які проти вас воюють, там політичне замовлення. Це Лисенко був, коли вас порушили кримінальну справу?
Та при чому тут Лисенко? Та не було то Лисенка.
Ну, ви зараз говорите про те, що...
Та я говорю про себе, я не говорю про нього.
Да.
Понімаєте, зацепить мене надо за що? Це моя думка, я так думаю, враховуючи цю всю схему, там все інше, розумієте?
А чого зацепить? Ця ж схема тягнеться у вас вже стільки років назад.
Ми зв'язалися з Сергієм Лисенком через Фейсбук. Та коментувати заяву Миколи Лушпієнка він відмовився, сказавши, цитую, «це просто смішно».
Ми можемо сісти на детектор брехні, задати вам питання і подивитися, як ви відповідаєте.
Надо буде, значить, пройду, розумієте чи ні? Іменно по цій справі.
То скажіть нам, коли.
Зараз це дуже модно, детектор брехні, багато-багато чого іншого. Детектор брехні можна обманути, повірте мені.
То ви чекаєте зараз офіційного статусу?
Звичайно, я напишу рапорт на пані Хаті Деканоїдзе. Я так думаю, якщо напишу, вона прийме рішення, чи відсторонити на час проведення перевірки, чи не відсторонити, чи розслідування кримінального провадження. От і все, ви розумієте?